У чому полягає велика ідея? Це правило стверджує, що лише 20% зусиль дають 80% результатів. Якби всі дотримувалися цього принципу, люди більше б насолоджувалися життям, менше працювали і досягали б значно більшого. Це правило зустрічається всюди. Наприклад, канадський банк підрахував, що левову частку прибутку забезпечували лише 17% клієнтів. Згідно зі статистикою, 80% книжкового ринку забезпечується лише 20% письменників. Пропорції не обов'язково мають бути саме 80 на 20. Дисбаланс може бути ще більш разючим, як от 100 на 1. Наприклад, переважна частка всіх світових багатств зосереджена в руках мізерної кількості людей, а 1% населення володіє колосальними статками. Але це не означає, що, дізнавшись про це правило, ви маєте опускати руки через високий ризик програшу. Навпаки, це інструмент для покращення життя кожного з нас. Застосовуючи принцип 80 на 20, ми отримаємо кращі результати за менших витрат енергії. Як створити більше меншими зусиллями? Уся історія людства та прогрес цивілізації пов'язані з отриманням більшого за допомогою меншого. Спершу люди бігали лісами в пошуках звірів та їстівних рослин, згодом одомашнили тварин і почали вирощувати культури прямо біля дому. Потім винайшли сільськогосподарську техніку для підвищення продуктивності. Сьогодні в розвинених країнах у сільському господарстві зайнято лише 3% робочої сили, проте виробляється величезна кількість продуктів. Сучасний бізнес також постійно прагне до максимальної автоматизації, впроваджуються технології, що дозволяють клієнтам обслуговувати себе самостійно, що значно знижує потребу в утриманні великого штату. Таким чином, компанії мінімізують витрати та збільшують свій прибуток. Це і є класичним прикладом отримання більшого результату через менші ресурси. Ви досягнете справжнього успіху в бізнесі, якщо зумієте відшукати ті 20% найбільш творчих та високоефективних працівників, які створюють основну цінність. І навіть на цьому етапі не варто зупинятися. Завжди існує спосіб оптимізувати процеси ще сильніше, щоб інвестувати менше зусиль, а отримувати ще більше. Тепер поглянемо, як перенести цей принцип в особисте життя. Багато з того, що ми робимо, вимагає великих витрат енергії, але виявляється марним. Приклад – занепокоєння. Якщо ми можемо щось змінити, треба діяти, а не хвилюватися. Якщо ж ми не маємо впливу на подію, марне занепокоєння лише поглибить депресію. Принцип 80 на 20 дозволяє покращити будь-що, якщо ставити запитання, що принесе набагато кращий результат за менших витрат енергії. Більшість людей помиляються, намагаючись досягти більшого через надмірні зусилля. Це як бігти вулицею замість того, щоб сісти на велосипед. Велосипед довезе вас швидше і з набагато меншими зусиллями. Завжди обирайте шлях мінімуму зусиль і максимуму винагороди.
Це не означає, що улюбленій справі треба віддавати менше сил. Можна працювати без напруження і досягати багато чого, а можна вкласти в справу всю душу і досягти неймовірних висот. Великі митці та музиканти досягали успіху, бо займались тим, що давалося їм легко і природно. Кінцевим елементом принципу 80/20 є звичка. Те, що вперше здається важким, наприклад, біг на 5 кілометрів, з часом стає легким. Коли дія входить у звичку, нам стає легше її зробити, ніж не зробити. У нашому розпорядженні весь час. Геніальні вчені часто знаходили рішення складних задач у стані спокою. У моменти щастя й розслаблення нас відвідують найкращі ідеї. Коли ми втомлені, в голову лізуть лише депресивні думки. Висновок простий: коротка мить блаженства дає більше результатів, ніж десятиліття виснажливої та нецікавої праці. Якщо ви щасливі лише 20% свого часу, подумайте, як збільшити цей відсоток до 40, 60 чи 80%. Відмовтеся від діяльності, яка не приносить задоволення. Подивіться на Уоррена Баффета. Він керує величезною компанією, але не працює в поті чола. Він приймає лише кілька, але надважливих рішень на рік завдяки спокою та холоднокровності. Зосередьтеся на найкращих 20%, сфокусуйтеся на своїх унікальних якостях. Звужуючи коло інтересів, ми поглиблюємо свій досвід. Оберіть те, в чому ви найкращі, і приділяйте цьому весь час. Кроки до життя за принципом 80/20. Мета. Чого ви хочете досягти за своє життя? Що для вас справді має значення в роботі? Відкиньте все, що не входить у ваші плани. Шлях. Знайдіть спосіб значно покращити звичайний результат за допомогою менших зусиль. Пробуйте різні варіанти. Дія. Починайте діяти. Стосунки за принципом 80/20. Сьогодні ми часто потрапляємо в пастку кількості, оточуючи себе сотнями поверхневих знайомств у надії стати щасливішими. Проте принцип 80/20 каже про зворотне. Справжня глибина життя відкривається лише тоді, коли ми фокусуємося на небагатьох людях та справах, які мають для нас виняткове значення. Навчіться інвестувати свій час та енергію у тих, хто справді важливий. Навіть якщо у вашій телефонній книжці сотні контактів, лише невелика група людей дає вам майже все задоволення від спілкування. Саме вони є вашим джерелом сили та натхнення. Зосередьтеся на них замість того, щоб розпорошувати себе на всіх навколо. Просте та благополучне життя. Більшість наших бажань ведуть лише до миттєвого щастя. Ми часто хочемо купити нову машину чи одяг лише тому, що так роблять інші. Але 80% часу ми носимо лише 20% свого гардеробу. Якщо вам вистачає грошей на життя, яке дозволяє проводити час із сім'єю та відпочивати, навіщо працювати цілодобово заради мільйонів, щоб у результаті прийти до того ж самого відпочинку?
Уявіть, що ви обіймаєте високу посаду, яка вимагає величезних витрат енергії та коштів лише на те, щоб підтримувати ваш статусний імідж. Ви купуєте дорогі речі та відвідуєте певні місця не тому, що це приносить радість, а тому, що так треба. Хоча насправді ваша душа прагне творчості чи мистецтва. Принцип 80/20 закликає вас розірвати це коло. Якщо ви відмовитеся від діяльності, яка вас виснажує, ваш рівень щастя зросте в геометричній прогресії. Навіть якщо ваш дохід стане скромнішим, ви позбудетеся необхідності витрачати ресурси на фальшивий пафос. Звільнивши час від беззмістовних обов'язків, ви зможете зосередитися на тих нечисленних речах, які дарують вам справжнє задоволення від життя.